Що для тебе важливо зараз?
Ну, звісно, мене, знаєте, я б хотіла сказати, що моя істинна мотивація досі там, щоб моя дитина не наслідувала мій спосіб життя, ожиріння, не мала цієї проблеми. Це так і є, це правда. Але чесно, зараз, коли я, знаєте, коли я завжди худла, я не знала, що я дійду до результату. А зараз я знаю, що я до нього дійду. Я прям бачу це. І ну, мене мотивує, чесно, це побачити себе, ось ту дівчинку там 20 років, якій не треба ховати живіт, якій не треба прикриватись всім на світі, убирати позу, закриватись волоссям і так далі. Мене мотивує те, що я хочу бути вільною, розумієш? І як я кажу, вільною психологічно від цих, це вже відбувається. Я відчуваю, що ця свобода, вона вже тут, і я просто її буду розширювати. Але свободу в тілі повну, я дуже хочу її відчути, дуже мрію про це, і це мене дуже мотивує.